Цей салат Цезарь вас реально здивує. Ніжна курка, хрумкі сухарики, соус – просто вау! Давайте готувати разом. Куряче філе розрізаю навпіл, трохи спецій, олійка і залишаю промаринуватись. А поки готую сухарики. Білий хліб ріжу кубиком, трохи олії, сіль, перець, сушений часничок. Викладаю на деко курку, сухарики і запікаю їх одночасно. Через десять хвилин сухарики хрумкі та ароматні, саме те, що потрібно. Хрум-хрум, неможливо втриматись. Курку допікаю до готовності ще десять хвилин. А соус простий, але бомбезний. Два варені жовтки, грецький йогурт або сметана, зернова гірчиця, соєвий соус, лимонний сік, трошки олії, сіль, перець і тертий сир. Все змішую, готово. Нарізаю салат ромен або будь-який інший. Головне, щоб салат був соковитий і хрумтів. У велику миску салат, помідори, соус, сухарики перемішую. Викладаю на тарілку. Салат, зверху курочка і ще трохи пармезану. Яка ж це смакота! Готується швидко, зникає ще швидше. Хто ще любить Цезарь, так як я?